Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Та я вам кажу, невже не видно? Справжня карта.
Як каже мій тато, і хочеться, і колиться.
Не знаю, що там у тебе колиться, але хочеться, щоб це було насправді.
Так про це ж мова йде. Ось, не бачите, хрестиком відмічено місце.
Я думаю, що це у цьому парку.
На карті намальований парк, отже, це тут.
Парк буде наш. Нам туди, нам туди.
Яка краса! Обожнюю пікніки на природі.
Як каже мій тато, краще пікніки на природі, ніж сапою по городі.
А він таки правий. Я взагалі обожнюю поїсти, а на природі...
А подивіться, яке гарне сервірування нашого столу.
Ми супер господині!
Пропоную так збирати щовихідних. Хто за?
Я.
Пропоную наступного разу зробити кольоровий пікнік.
Клас! Клас! У мене теж є різні ідеї, але головне, щоб нас батьки відпускали.
І щоб давали гроші на все це.
Вас не вчили під ноги дивитись?
Та ви не розумієте, у нас тут таке.
Не знаємо, яке таке, але ви вилізли ногами на стіл.
То взагалі пусте.
Не знаємо, що у вас там за справи, але ми відпочиваємо.
І хотіли, щоб нам ніхто не заважав.
Як говорить моя мама, ми розмовляємо різними мовами.
Хто це малював? Невже це дитина малювала цю карту?
Ніби все зрозуміло, але розібратися не можна.
Де точно, що це тут в парку. Я зараз з голоду помру, шлунок до спини прилип.
Ходімо, зробимо перерву, а може, дівчата нас пригостять.
Так, пошуки скарбів так виснажують.
Пригощайтесь, хлопці, а то забігли зі своїми справами.
Дякуємо, будемо вдячні вам.
Дякую, та нам нічого не потрібно.
Це нам зараз не потрібно, але коли ви побачите, що ми знайдемо.
Ви так говорите, ніби про скарб.
Точно про скарб. Тю, та тут все просто.
Тобто просто, ми півдня не можемо сховати.
Так це ж тут.
Капець. Ми знайшли, тож скарб наш.
Але ж карта наша, то і скарб наш.
Це не чесно. Якби не ми, ви б його зроду не знайшли.
Якби ви не садили дерево, ми б давно би знайшли.
А ми ще вас годували, думали, друзями будемо.
Як каже мій тато, там, де з'являються гроші, там зникає дружба.
Пропоную поділити по-чесному, там вже повний пакет грошей.
Поділити? Це наш скарб! Та наш!
Та вони ж не справжні.